Вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO. З вами Голодний Білкін, Голодний Ковальський і компанія Russell Hobbs, яка допоможе нам вирішити це питання. Тобто на якийсь час ми перестанемо бути голодними. Це е, мультимейкер, да? Снекмейкер, точніше, снекмейкер від компанії Russell Hobbs, як я вже сказав. Е, має назву він Fiesta. Щось таке зі святом, на свято нам натякає. three in one Deep Fill Snack Maker. І у цьому, у цій назві є дещо важливе. До цього дійдемо. Як завжди, на коробках із товарами Russell Hobbs все зрозуміло, тобто достатньо просто подивитись на зовнішній, зовнішню коробочку і, так би мовити, все прочитати і зрозуміти. І тож зараз трішечки технічної інформації я вам і дам. Потужність нашої, до речі, її по-разному називають. Хтось називає бутербродниця, хтось називає вафельниця, хтось називає міні-гриль і так далі. До речі, напишіть, як ви називаєте таку штуку і чи є у вас, можливо, у когось вже є, може прийшов час обновити, так би мовити. Тож, технічна інформація. Потужність сімсот шістдесят ватт. Три е, замінні панелі. Світовий індикатор включення, це все зрозуміло. Е, блокування відкриття, тобто тут є спеціальний такий зажимчик. Е, можна її хранити вертикально, тобто там є спеціальні такі е, ніжки. Також е, от тут з приводу назви Deep Fill, тобто додатковий простір для ваших снеків, для ваших бутербродів, тобто можна більше начинки додати і, відповідно, більше смаку буде. Ну і мені здається, це також дуже важливо, це два роки гарантії плюс один рік при реєстрації на сайті протягом двадцяти восьми днів з моменту покупки. Які у нас насадочки, які у нас панелі? Це у нас панель для приготування вафель, бельгійських вафель. Про цю панель я вже казав, але зараз до неї також повернемось. Це панель для приготування грилю, тобто можна якісь котлетки для бургерів тут нагріти, або, не знаю, там грудку курячу і так далі, і так далі. Тобто там сосиски посмажити, тобто варіантів тут дуже багато на, на, на будь-який смак. А, до речі, у нас тут тільки три панелі в комплекті, у цьому комплекті. Кому недостатньо, є, ви вже, мабуть, побачили цю коробчину, є додаткові насадочки, також Fiesta, набор із трьох е, цих панелей. Чурос, кейк-попс і міні-дунатс, міні-пончики, так би мовити. І ми зараз спробуємо зробити з вами бутерброди. Е, Ковальський, ти як на це дивишся?
Прекрасно.
Я знав, що він так відповість. Так, і зробимо кейк-попси і міні-пончики. Отака програма. Як ти? Я що я його питаю? Він завжди за. А ще я хочу засікти на нашому секундомері, скільки знадобиться часу для того, щоб вийти в робочий режим. Тож, просто зараз засічемо і до того я оберу, панелі дуже легко змінюються. Я обираю панель для приготування сендвічів.
Хоп, все поставили. Так само швидко можна замінити панельку. Тобто одну зняли, іншу поставили. Так, закриваємо е- і засікаємо час. Тут на нуль, тут у нас кнопочка. До речі, тут додаткових немає ніяких перемикачів, тобто просто у розетку вмикаєте і воно починає працювати. Один, два, три, час пішов. Ну, до речі, як я зрозумію, що прилад вже готовий? Ну, звичайно ж, все дуже просто. Зараз ми бачимо індикатор червоний. Коли буде загориться зелений, тобто червоний, значить воно вимкнено, зелений, значить готове для приготування. О! чотири хвилини двадцять п'ять секунд. чотири з половиною хвилини. Приблизно, ну, я думаю, абсолютно нормально. Далі воно вже буде в такому робочому режимі працювати, тому... Воу! Ху-ху! Це від попередників. Так, добре, беремо хліб. Ще хліб. Далі, будь ласка, за своїм же смаком я додам трішечки соусу. Називається майонез. Ігор, тобі з майонезом?
Що в мене є вибір?
Ні, вибору в тебе немає. Ковбаска. Си... Ні, всерединку додам огурчики, огірочки. Так. А сюди от так огірки. От так. Вже чую, воно там щось шкварчить. Хоп.
Ну ти мені поклади ще одну ковбасу.
Вторуха муха. Хоп.
Такої.
І зверху зачиняємо.
Виходить щось з подвійним хлібом?
Да. Ти готовий?
Так.
Закриваємо, трішечки притискаємо. Можна, до речі, додати трішки масла. Отут краєчки стирчать, але це не страшно. Зверху можна помазати якимось маселком, олійкою, щоб воно було таке просмажене, прикольно, але ми просто так зробили. Як перевірити, чи готовий? Просто відкрити і подивитись. От ми вже бачимо, сформувалися наші сендвічі, але ще скоринки, ну тобто ще колір не змінився. Тому закриваємо і готуємо далі. Ну що ж, пройшло приблизно три з половиною хвилини, відкриваємо і що ми бачимо? Ой, нічого не бачимо, запотіли лінзи. Е, тобі більш просмажений чи, е, чи ні?
Більш просмажений.
Більш просмажений. Добре, тоді ще почекаємо. Ну, ми ж нікуди не спішимо. Ну що, давайте нам тарілочку. Хоба! Дістаємо. Все відмінно просмажилося. Можна дістати так. І у нас виходить отакі два сендвічі. Так, ми трішечки доріжемо. Раз.
І два. Будь ласка, ось така краса у нас готова. На сніданок або на якийсь швидкий перекусик. Як завжди, Ігор готовий на будь-який швидкий перекусик.
Чин.
Угу. М-м, гаряче. Треба, щоб воно трішки охололо. І не вистачає чайочку або кави. А до кави не вистачає чогось солоденького. І зараз ми цим і займемося. Як поїсти, так сразу. Ну що ж, сендвічі у нас вже починають перетравлюватися. Тим часом е, приготуємо щось до кави. Е, пончики чи кейк-попси? Кейк-попси чи пончики?
Кейк-попси?
Ні, ти мав сказати, а що таке кейк-попси, а що таке по... Хорошо.
Ну, я саме це і хотів спитати.
Окей, кейк-попси — це такі кругленькі, знаєте, як чупа-чупси, тільки з тіста, які на палички надягають, і е, діти дуже полюбляють їх на, на вечірках, які присвячені дню народження. Так, окей. Вставляємо наші насадочки, готуємо прилад до, до роботи, вмикаємо і, як завжди, чекаємо зелену, е, зелененький ліхтарик. Поки прилад виходить на робочу температуру, трішечки перемішаємо нашу, е, нашу субстанцію. Знову повторюся, що е, є просто безліч різних рецептів, тому підбирайте свій. До речі, напишіть нам в коментарях ваш улюблений рецепт, наприклад, кейк-попсів або просто кексиків. Е, ми з задоволенням спробуємо, навіть не обов'язково в, в такому приладі, а просто в духовці. Я, наприклад, дуже люблю іноді побалувати свою родину, яка зараз, <laughs> раніше любив, яка зараз дуже далеко. Раніше любив дуже зранку прокинутися і, наприклад, зробити бельгійські вафлі. Я знаю, як затягнути Ковальського в кадр, або можна сказати йому, що можна щось з'їсти, або треба сказати, що треба щось відзняти. Ось, будь ласка, це другий випадок. А, так, все готово. Перш ніж відкрити і почати, давайте знову пройдемо, пройдений матеріал повторимо. Накладочки – це для вафель, це для бутербродиків, сендвічів, це гриль, це, у... це стіл, Ігор, сюди. Це у нас для пончиків, міні-пончики, це для чуросів, це, це міксер, Ігор, це я. Сюди заглядай, давай. Уф. Так, я сподіваюся, що вийде. А то, як казала моя бабуся, у мене тісто не підійшло. Так. Раз. Зайве потім обріжеться, нічого страшного. Бачите, тут забагато налив. Ну що, закриваємо? Хоп, хоп.
Чекаємо. Так, ну що, пройшло біля чотирьох хвилин. Відкриваємо і бачимо, що. Ну, попе... А, до речі, я не сказав, що тут антипригарне покриття, але мені здається, це і так зрозуміло. А якщо не зрозуміло, я щойно це сказав. Так, і наші кейк-попси. Ось, Ігор, поди... іди подивись, що таке кейк-попси. А, ось такі кружечки. Сюди паличку раз і ходиш як на палички. Можна е, помакати в цей в шоколад або якусь глазурь. І буде отака красота. Так, будь ласка, готово. вісім кейк-попсів. Готово за чотири хвилини. От і помножте, скільки у вас там гостей, скільки ви хочете зробити кейк-попсиків. Ну, і знову ж таки, я роблю це швидко і не дуже красиво. Але ось, мені здається, ось такий, ну, приблизно майже ідеальний. Клас? Хочеш спробувати? На. Є пропозиція пригостити наш колектив цими кейк-попсами і в них дізнатися, що вони думають з цього приводу. Де? Досвід. Досвід – це все. Ось, будь ласка, я вже знаю, що треба менше наливати, не боятися, і вже наші кейк-попсики просто виходять ідеальними. Нічого не потрібно обривати навколо. Після цього ще пончики і побіжимо, щоб наші колеги покуштували і сказали, що їм подобається, що ні. Колеги. Ну що, переходимо до пончиків. Оу. Відкриваємо. Беремо якусь кількість, як завжди, бачите, будемо тестувати, скільки нам потрібно тіста на один пончик. Ось така от гведземегалка. Хоп. Треба трішечки олії, щоб не, не приліпало. Ще одна гведземегалка. Я не знаю, що це означає, але мені подобається це слово. От сюди просто раз. От так. Закриваємо. Прямо так от різко. Ну і чекаємо. Чекаємо. Поки перша партія пончиків е, доходить до тями, я зроблю за допомогою нашого міксера від Russell Hobbs е, збиті, опа, збиті вершки, щоб у нас було що додати зверху. Чук-чук-чук, якусь таку красу.
Так, я вважаю, що все вже готово. Принаймні вся студія вже у цих вершках. Вершки збиті. Ну, трішечки, бачите, можна було ще додати часу. Але у нас тут вже все приготувалося. Ігор, іди показуй! Тут для тебе є брак. Ось осьочки.
Я вже одружений.
Воно гаряче, <laughs> осторожно. Так, дивіться, яка краса. Хоп. Ось такі у нас пончики, міні-пончики. Ну, бачите, тут трішки можна було більше тіста. Зараз, я думаю, що другий заїзд у нас вже буде, так би мовити, на опиті. На досвіді, так. Мені здається, це один з найкращих е, варіантів, як робити швидко пончики. Не треба нічого там розрізати, зліплювати, кільця якісь робити. Друга партія, знову ж таки, трішечки красивіша, практично ідеальної форми і трішки швидше чомусь виходить, ніж перший раз. Так, ось, будь ласка, такі. А, ну, тут, тут трішечки зайвого, це обріжеться. Так, і ще одну невеличку партію зробимо і підемо кормити наших колег. Знаєте, як людині, яка ніколи не куштувала борщ, український, справжній, дуже важко пояснити, який він на смак. Так і тут, поки не спробуєш ці всі штукенції, поки не, не приготуєш що, що-небудь в них, у цьому прикольному снек-мейкері від Russell Hobbs, то не зрозумієш, потрібен він, він тобі або ні. Під час цього огляду я зрозумів, що на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ця штукенція залишиться у мене. Як Ковальський собі там навушники купує після оглядів, я собі цю штуку обов'язково придбаю. А, далі у нас залишається тільки дегустація, обов'язково ці штукенції зараз скуштують наші колеги. Тому просто зараз, Ігор, погнали? Дякую, з вами був Білкін, Ковальський і Настя. Погнали! Батько та мати просять до столу. Отсюда.
Що таке?
Бери.
Что такое? Хватай.
Можна брати?
Да?
Нужно.
Дуже дякую.
Давай, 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 давай.
І що, прям їсти?
Ну, конечно. А це?
Ну,
Ну, куда? Вибирає.
дякую.
На здоров'я.
Дякую. М.
Три шпажки людям нормально дали.
М, А что-то беленькое.
Шпажку не ешь, Кать?
Ну.
Ммм, смачно.
И этот тоже.
Ммм. Пасочка.
Пасочка. Ого, сразу все в рот.
Ну, що вибрати? Що вибрати?
Бери обидві.
Ну, обидві. Ну, так не влазить.
О, сендвіч.
Бутерброд.
Ну, нахуй.
Та що ти йому шепочеш, їж?
Bellissimo.
О.
Ну. Vamos.